Станом на перше грудня поточного року середній розмір пенсії на Обухівщині становив тисячу сімсот вісімнадцять гривень і заборгованості з цього виду виплат не було.
За прогнозними розрахунками, потреба в коштах на виплату пенсій на кінець року складає сто сорок один мільйон гривень, надходження власних коштів сто сімдесят чотири.
Населення міської громади налічує майже тридцять три з половиною тисячі громадян, з них сім тисяч пенсіонери та двадцять три тисячі люди працездатного віку. Кількість обухівських мешканців поволі збільшується.
Впродовж звітного періоду спостерігався приріст населення Обухова за рахунок новонароджених на чотириста п'ятдесят чотири особи. Це на сто двадцять осіб більше в порівнянні з періодом дві тисячі одинадцятого року.
На обліку центру зайнятості з грудня дві тисячі одинадцятого по грудень поточного року перебувало тисяча триста тридцять п'ять шукачів роботи. З них вдалося працевлаштувати шістсот вісімнадцять осіб.
У місті створено тисяча сто шістдесят два робочих місця. І, е, хочеться також наголосити, що ліквідовано діяльність триста дев'яносто сім робочих місць, в тому числі юридичними особами двадцять два місця скорочення і фізичними особами триста сімдесят п'ять місць.
Турбувалася міська влада і про охорону здоров'я. Для мешканців мікрорайону Петровський придбали стоматологічне обладнання. Медикаменти безкоштовно отримували ліквідатори аварії на ЧАЕС і не тільки.
Безкоштовно забезпечується ліками пільгові категорії населення, ветерани війни, хворі та цукровий діабет.
Ми вже розповідали про створення Обухівського міськрайонного центру первинної медико-санітарної допомоги, а допоки він не розпочне свою роботу, людей обслуговуватиме центральна лікарня.
У нас є амбулаторія загальної практики сімейної медицини, ми її сьогодні утримуємо, ми е, можемо і вправі, і будемо надавати ті якісні послуги, які надавалися до цього часу.
Проблему нестачі дитячих садочків теж намагаються вирішити, адже шість закладів не можуть забезпечити дошкільним вихованням усіх бажаючих.
Щоб забезпечити конституційні права дітей на здобуття дошкільної безоплатної якісної освіти, було прийнято рішення про відновлення дошкільного навчального закладу «Дударик», який розпочав роботу сьомого вересня. Але це не повністю вирішує проблему перевантаження груп. Чисельність дітей в дошкільних навчальних закладах з розрахунку на сто місць у дві тисячі дванадцятому році складала сто шістдесят чотири.
У загальноосвітніх шкільних закладах теж існує ряд невирішених питань. Одне з них стосується учнів, які навчаються у другу зміну. Інше пов'язане з відсутністю шкільних автобусів.
За міською програмою «Шкільний автобус» місто не має окремого автобуса, але ми маємо таку можливість підвозити дітей до школи села Таценки, Польок, Линди і автотранс, і, і мікрорайон Петровський.
У самих закладах освіти проводилося ряд заходів, покликаних покращити умови навчання.
З метою забезпечення стабільного функціонування дошкільних і навчальних закладів проведені капітальні ремонти. Ми про них з вами зупинялися і на сесіях міської ради, і на виконавчих комітетах, і придбано обладнання для дитячих, для дитячих навчальних закладів та шкіл, і морозильні камери, встановлені лічильники тепла, ремонтні роботи вузла теплової енергії, проведено ревізію елеваторних вузлів. Це все було зроблено в рамках підготовки до зими.
Одним з головних досягнень роботи міської ради стало перевиконання планових показників за власними та закріпленими доходами більш ніж на чотири мільйони гривень, що в свою чергу дозволить вчасно надати усі соціальні виплати в наступному році. Переваги на цьому не закінчаться.
За рахунок перевиконання бюджету місто отримало бонус більше чотирьох мільйонів гривень. Тобто ми повинні були в бюджеті, який будемо розглядати, віддавати до державного бюджету сімнадцять мільйонів. Так, Ніна Івановна потім скаже, що фактично це буде сума становити дванадцять мільйонів.
Засідання не обмежилося лише звітом міського голови. Про інші важливі питання, які розглядалися в ході сесії, ви дізнаєтеся в наших наступних випусках. Юлія Варламова, Андрій Пугач, Студія Бард.